На Полтавщині викрили чергового зрадника. Служба безпеки України затримала громадянина, який працював на російську воєнну розвідку. За завданням Г Р У він збирав координати військових шпиталів та позиції українських П П О. Як діяв агент і що йому тепер загрожує, дивіться далі.
Служба безпеки України затримала у Полтавській області російського агента. Зрадник збирав інформацію про військові шпиталі, де проходили лікування українські воїни, і передавав координати до російського Г Р У. Як встановило слідство, шпигуном виявився тридцятишестирічний безробітний житель регіону, активний прихильник руського міра у проросійських телеграм-каналах. За інструкціями кураторів він у знайомих вивідував розташування медзакладів, а також самостійно перевіряв дані на місцевості. Окрім шпиталів, агент намагався вирахувати бойові позиції, маршрути мобільних вогневих груп П П О, які захищають небо над Полтавщиною.
Контррозвідка С Б У викрила зрадника, задокументувала його злочини і затримала за місцем проживання. Також Служба безпеки на випередження провела комплексні заходи для убезпечення локацій Сил оборони. Під час обшуків у затриманого вилучено мобільний телефон та сім-карти, які він періодично змінював для конспірації і зв'язку з окупантами. Слідчі С Б У повідомили агенту про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.